Для мене щастя це бути як можна довше, як можна більше в оточенні прекрасного. Це стосується особистого життя, коли біля тебе твоя родина, біля тебе, ти їх бачиш, вони тобі подобаються, значить, я щасливий. Коли біля мене мої тваринки, я на них теж бачу, вони мені подобаються в даний момент часу, це класно. У нас є пес, спаніель чорний, і у нас є кіт. Він такий полукровка, напівбританець, напівдворовий. От, але він такий більш гуляє сам по собі, але він мій, це моє. А коли ще на роботі все добре, тобто коли те, що ти робиш, те, що ти створюєш, те, що в тебе вийшло, і воно тебе втішає, і ти бачиш, що добре воно, ти реально тоді ще більше щасливий, додається третя складова. А коли ти своїми друзями, і коли вони тобі подобаються, і коли вони тебе хвалять, і є за що, і коли вони тебе просто не хвалять, але тобі з ними добре, це четверта складова. І таких складових можна нарахувати ще, мабуть, багато. Але все це працює разом. Уявляєте, яку це енергію дають ці складові, коли в тебе все реально класно. Важлива складова – це подорожі. Коли ти десь їдеш, коли ти щось бачиш нове, або йдеш просто околицями міста, або новою для тебе вулицею, і ти бачиш реально щось нове, і подобається воно тобі, і ти щасливий, бо воно гарне, і воно класно. Коли ти бачиш гарну жінку, коли ті жінки тебе оточують, і всі вони гарні, всі вони тобі подобаються, це ще енна складова, і так далі, і так далі. Оце, власне, є щастя. Треба намагатись якомога довше бути вдвох з дружиною. Треба намагатись якомога більше бути з... Ну, у мене одна дочка, з дочкою, з дітьми. Якщо є в кого онуки, треба якомога більше намагатись бути з ними. Бо коли ви разом, у вас з'являються можливості почути один одного, якось один до одного прислухатись і отримати оті такі іскорки спілкування. Мені 55 з половиною вже, але я себе почуваю, десь на 33. Це і режим харчування, це фізичні навантаження. У мене вдома маленький спортзал обладнаний, я займаюся там періодично. І я, коли дозволяє погода, я завжди їжджу на велосипеді. На роботу, з роботи, до мами, від мами, і по справах. Never give up. Ніколи не здавайся.
Це говорить не про те, що це не є гасло оборони, це скоріше гасло життя. Тобто ніколи не можна пасувати перед життєвими обставинами, ніколи не можна вважати, що ти з чимось не справишся апріорі. Такого не буває. Будь-яка людина може справитись з будь-якою задачею. От, власне, взаємодії з іншими людьми завжди ключ успіху в людському суспільстві.